Фотографи в Німеччині, як ви вже зрозуміли, це не тільки мистецтво та творчість, це ще й величезна бюрократія з боку держави та внески в різні організації. І багато хто дивується, чому ж я маю платити не лише податки, а ще й якісь внески. Тому сьогодні в цьому відео я поясню, що ж це таке і скільки саме доведеться сплатити тобі, якщо в тебе Gewerbe в творчій професії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Погнали! Перша організація – це Berufsgenossenschaft, скорочено B G. Це обов'язкове страхування від нещасних випадків на роботі. Для фотографів відповідає B G E T M. Навіщо воно мені, питаєте ви? Уявіть, ви йдете на зйомку, оступилися на сходах, зламали ногу, не дай Бог, або впала на вас величезна техніка і ви травмувалися і більше не можете працювати. І тут працює ця організація B G, воно покриває витрати на ваше лікування та реабілітацію, і навіть на пенсійні виплати у випадку серйозної інвалідності. У двадцять п'ятому році мінімальний внесок для фотографа становить приблизно двісті двадцять два євро на рік. Якщо ви маєте працівників ще найманих, то ваш розмір внеску зросте, і тоді ще реку-, рахуються зарплати та ризики. Але є виняток. Якщо ви працюєте дуже мало в своєму Gewerbe, менш ніж сто днів на рік, то можна подати заяву про звільнення від цього страхування. Хоча, чесно кажучи, ризики завжди є, тому більшість, е, залишається в системі. Друга важлива організація – це Handwerkskammer або просто H W K. Чому фотографи туди належать? Тому, тому що фотографи у Німеччині вважаються ремісничою професією. Це означає, що ви маєте зареєструватися в палаті ремесел і стати її членом. Що це вам дає? H W K займається захистом інтересів ремісників та пропонує навчання, сертифікацію, консультації з бізнесу, але, звичайно, це не безкоштовно. Але це, е, з другого випадку, це і є обов'язковим. У дві тисячі двадцять п'ятому році базовий внесок в так званий Grundbeitrag для дрібних фотографів становить приблизно сто-сто п'ятдесят євро на рік, а якщо у вас є фотостудія з більшим прибутком, то внесок може зрости до трьохсот-чотирьохсот євро. Плюс в деяких регіонах ще додають невеликий відсоток з обороту, так званий умлаги. Але є і хороші новини. Новостворені підприємства часто звільняються від цього, сплати цього податку. Перший, в моєму випадку, перший рік не платила, другий рік ви обов'язково повинні пла-, сплачувати. Один шлях, як оминути цю організацію, це якщо ви працюєте не як класичний хандверкс-фотограф, там весілля, портрети, студії, а більше як творчий фотограф чи у сфері реклами, ви можете оформитися через Künstlersozialkasse або К С К, Це щось на кшталт соціального страхування для митців. Але тут ще потрібно доказати, як то кажуть, ви ще повинні доказати, що ви митець, що у вас є свої виставки, соціальні проекти і так далі. І тоді цей соціальний фонд понесе більшу частину витрат за вас. Отже, фотограф у Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році сплачує обов'язковий внесок у B G, це двісті двадцять два євро на рік, та Handwerkskammer, це сто-сто п'ятдесят євро на рік, якщо ви звичайний фотограф з невеликим оборотом. Друзі, ще одне дуже важливе питання – це Krankenversicherung для підприємців у Німеччині. Два основних варіанти є – це Gesetzliche Versicherung та Privatversicherung. Familienversicherung ви вже автоматично не можете належати до цього страхування, тому що ви і ваш дохід є основним. Familienversicherung. Що це таке? Familienversicherung дозволяє членам родини, дружині або чоловіку і дітям безкоштовно бути застрахованими в державній касі, якщо вони не працюють або мають дуже малий дохід. Доходи не перевищують п'ятсот євро на місяць. Але, але, друзі, підприємці не можуть залишатися у Familienversicherung. Якщо ви зареєстровані як Selbstständig, Unternehmer, Gewerbe, то ваш дохід майже завжди вважається основним доходом. Що це означає? Якщо заробіток, якщо заробіток більше п'ятсот п'ять євро на місяць, то Familienversicherung більше не діє. Страхова каса переведе вас на обов'язкове індивідуальне страхування, це gesetzliche або приват. І, е, друзі, тут важливо, якщо у вас маленький бізнес і прибуток мінімальний, Krankenkasse перевіряє, чи є самозайнятість основним видом вашої діяльності. Якщо так, то Familienversicherung не дозволяє. Тому будьте дуже обережні, багато знаю випадків, коли надходили, е, надходили штрафи. Давайте підведемо підсумок. Які основні внески вам доведеться зробити? Це Berufsgenossenschaft B G, це страхування від нещасних випадків, воно становить двісті двадцять два євро мінімально за рік, але залежить від класу вашого ризику. А також в моєму випадку я як фотограф вагітності, мені прийшов лист, в якому зазначено, що моя діяльність як фотографа вагітності є в класі ризику чотири крапка шість, і це підлягає оплаті чотириста євро і більше, чотириста п'ятдесят, щось таке на рік. Я маю сплачувати цей внесок. Але так як я працюю ще як найманий працівник, тому я зазначила, що я маю менше ніж сто днів річних працюючих днів як Gewerbe, тому я відмовилася від цього страхування на рік. Друге обов'язково це Handwerkskammer внески від ста до ста п'ятдесяти євро на рік. Якщо ви митець, художник, то вас можуть, половину ваших внесків може понести держава. І третє, найважливіше, це Krankenversicherung, який ви маєте сплачувати самостійно, як Gewerbe. І ви обираєте, це може бути приватне страхування чи gesetzliche страхування. Familienversicherung більше не діє для вас. Будьте уважні. Друзі, якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, які у вас є запитання. З радістю відповім. відповім. До нових зустрічей, побачимось в наступних відео. Чао, па-па!